Хто буде для нас у церкві особливою опікункою, мамою нашою? Читайте об'явлення Івана Богослова, дванадцятий розділ. Там сказано, що ті всі, що в церкві Божій будуть, бо церква Божа буде своїх дітей оберігати від усякого зла, а Матінка Божа буде особливою молільницею в церкві, так само, як вона в сходження Духа Святого, в день сходження Духа Святого була з учениками і апостолами, так і вона з нами зараз, у час біди. Бо тому що Господь доручив нас під опіку Матінки Божої, бо сказав до Івана Богослова, це мати твоя, а до Пресвятої Богородиці це син твій. І ми таким чином усі разом з Іваном Богословом передані Матінці Божій під опіку її молитовну. Бо то є мати наша. Бо каже до Івана Богослова, а хтось може сказати, а то лише Іванові Богословові сказано, але Писання як каже? Що ця обітниця для вас і для всіх, хто увірують у мене за вашого слова. Іван Богослов нам якраз подає ці слова. І так же само апостол Євангелист Лука, так само Марко, так само Матвій. Ми прийняли їх науку, науку апостола Павла, відкриваємо Новий Завіт. І ця обітниця не тільки для Івана, але й для тих, які повірили в його слово. Ми якраз у Пасху, перший день Пасхи, якраз в самий пасхальний день читаємо, починаємо читати з першого розділу і з першого вірша, якраз Івана Богослова, Євангеліє. Так само маємо його послання. І ми увірували так само, значить, і для нас ця обітниця, що не тільки для Івана Богослова Пресвята Богородиця є мамою і опікункою, а для нас усіх, бо ми увірували в Ісуса Христа, прийнявши слово апостола Івана Євангелиста, який звіщає нам. Це для нас дуже радісно, бо дивіться, які це великі обітниці для нас. Ми прості, грішні, недосконалі люди. Але Господь наскільки нас полюбив, як ми чули сьогодні в посланні до римлян, які там, знаєте, слова, що хіба хтось би хотів дати жертву за когось. Ну, може, за щось добре би й дав, там ще сказано так. Але Ісус Христос жертву приніс за нас, поки ми були грішні. Він нас викупив не за те, що ми святі і праведні, а викупив нас від наших гріхів. Тож коли кров'ю Його, смертю Його ми спасаємося від гріхів, то тим більше спасемося Його життям. А як ми спасемося Його життям? Віруємо в Господа Ісуса.